Всіх вітаємо. Дождалися, дождалися. Е, з вами World of Tanks. Починається. Просто відкриваємо двадцять вісім коробок, з яких нам не випаде ніхуя, звісно ж, але ми все-таки попробуємо щось вибити. Так, дали нам, вон, бачу, танк колекційний третього левела. Т три Е два Medium. І починається у нас легендарний карнавал. Хлопці, ви готові?
Йо, поїхали.
Йо, поїхали, запускаємо патент. Так, зап. Що тут? Видно, що тут.
Але включи анімацію, щоб було.
Та, я так і хочу. Так, починаємо. З яких коробок починати, хлопці? Ану, зелені, голубі, червоні і фіолетові.
Дав- Давай з різдвяних, де ці різдвяні? О, різдвяні були.
Різдвяні. Ну, давайте з різдвяних. По одній штуці чисто, ану. Перший пішов. І двісті п'ятдесят голди, червона ялинка. Дуже дякуємо, дякуємо, дякуємо. Давайте next.
О, три не прямо непогано.
Так, ну, бляха, ухопре. Ну, поки, поки, поки не дає, поки не дає. Ну, третя на щастя. Ля, сімсот п'ятдесят голди, кстати, not bad. Це вже...
А в тебе є демка в цьому Діскорді команди?
Е, в смислі?
Чи ти на стрімі дивишся?
Так.
Ні, я на стрімі дивлюсь.
А, я понял.
Дали нам другий level колекційний танк і три ді обвіс рідкісний.
Ні, ну це вартує уваги.
Це вартує уваги, вже ліпше, вже ліпше, я не спорю. О!
Найдух Зубик п'ятдесят гривень, бажаю здоров'я.
Дуже дякую, бажаю, бажаєм. Найдух зубик, поцілував, обійняв. Дякую за п'я-, за п'ятдесяточку. Так, відкриваємо next. Так, з коробки вже відбив, п'ятдесят гривень мені кинули, ля. п'ятсот голди. Що може не радувати? Типа, різдвяні закінчились. Ще маємо по сім коробок з кожного. Я-, яку наступну, хлопці?
Давайте ви друге хтось вибирайте.
Я би казав синю під колір е, танків.
Новорічну, оцю?
Угу.
Так, що, запускаємо.
Так, походу.
Ну, давай. Оп! Що дає? А ну-ка.
Блін, затримка не встигаю дивитися.
Ні, ну, типа, епічний обвіз вже непогано. Дивись, ракета.
Мирослав, кинь нам е, демку в Діскорді, бо у нас затримка відповідна на стрімі.
О,
Е, пізніше, пізніше. Дай я вже, дай я вже докінчу, бо я навіть не шарю, як туди демку кидати, якщо чесно.
Добре.
Так, закриваємо.
Поняв.
Ну, це вже приємно, що дали, от.
та шо вже, на що воно чіпається?
Так, а давайте наступну.
п'ятсот голди, ну непогано, непогано. Навіть якщо не виб'єм танк, по суті, за голду потім можна буде купити якийсь інакший танк е- в магазині. Так, Су сто І, елітна П Т САУ п'ятого рівня. Ще одна колекційна у нас техніка. Колекційних технік багато не буває, як то кажуть. Ще одна колекційна техніка. Це теж п'ятий рівень, до речі. З гол...
Ну, їх багато буде сипати, я думаю.
Теж так думаю.
Головне, щоб вони повторювалися хоча б, щоб голду віддавало з них.
Так. Тут голди є вже супер.
А де Дніпрему?
Та дні прямо мені, якщо чесно, не так сильно обов'язкові. Мені більше от цікаві три ді стилі, танки. То.
Ні, ну я розумію, але замість тої голди б ліпше Дніпрему сипало нормально.
Зьою то. Так, давайте наступні червоні в нас східні коробки. Аля Китай. Давайте. Коробки з Аліекспресу. Ну, погнали.
Ну.
Чи, під, чи буде підгончик, чи не буде? А ну, ставимо ставки. Прем дало. Команда чисто дрочі на прем. Так.
Ні, та не один день, хоча б.
Ну, сімсот п'ятдесят голди, типу, це взагалі, як на мене, супер. Бахнем живчику. О, прошу дуже. Коні. Коні, це що в нас?
Е,
Колекційний. Четвертий рівень.
но, но, но ні.
Та-та, а ну ні. І, і, іменно так, іменно так. Ля, двісті п'ятдесят голди. Дуже дякую, дуже дякую, дуже прошу.
Ось я дивлюсь ті коробки.
А, хуні дало два рази, кстати. дев'ятсот п'ятдесят голди.
Чуєш, коменда, ти вже купив?
Сюда!
А!
Сюда його.
<laughs>
Е,
Може не купляє, чуєш, якась хуйня падає.
а скільки дивляться е, шість людей, купляйте коробки, бажано чим побільше.
Та-да, заносьте долари конторі, рекомендуємо, чесне слово. <laughs> Так, і лишилися в нас last, ультра last, великі чарівні коробки. А ну-ка, надія тільки на вас. Пробуємо, впаде, то впаде, не впаде, впаде.
Ні.
Так, прем, голда, все дуже приємно. Так, ну хоч би якийсь три ді стиль, реально. Якщо вже не танк, то хоча б три ді стиль. Ой, дзвіночок, стукайте, поколотайте, так.
Ні, ну того, того року, чи двадцять другому краще були коробки, на мою думку.
Цього року, да, цього року так собі.
Ну, прям насипало нормально, там дні прямо мені насипало по тридцять днів, по сім днів.
Ні, це типа рандом, тут головне, типа, що, що, що в них, що в них в загальному було.
Зазналися, зазналися.
Е, Даган лайк.
Ага, лайк, лайк.
За-
Слав, що за шапка Мономаха? <laughs>
Мені подобається, який у нього нік в Ютубі, Славік Даган.
Так, да, да, да.
<laughs> Мені заставка його не подобається.
Так, ну що, просто last коробка, а ну-ка дивимося, впаде щось чи не впаде, ставте ставки, а ну команда. Що?
Е, Ми замість того, щоб Мирослава хейтити, Дагана захейтили.
Та нормально, так і нам треба.
Добре, Мирослав, з твоїм щастям нічого не впаде, і давай, відкривай вже.
А ну. Погнали, а ну, оп!
Та нічого не, та нічого не впаде.
Не, без шансів.
І нічого не впало, без шансів. <laughs> Ну, зато три дня танкового премію. Дуже дякую.
Е, д- два дні задурно.
Два дні задурно, кстати.
<laughs>
<laughs>
О.
Ля, ні, ну зато тринадцять дев'ятсот майже голди, тобто, секундочку.
А, кстати, нормально.
Ну, взагалі відповідно.
Але це в мене було три тисячі шістсот на секунду. Магазин, кстати.
А десять к.
А, за, за, заставка ще з паб клану. Лайк.
Та як, е, до речі, та як ми й казали, що десь десять тисяч насипе голди.
Тобто, що я можу за них купити? Так, це мені не надо, це.
<laughs> Зайди або двісті сорок великих коробок.
Ти до мене команда чи ти?
Ну, та ж кажу, купи двісті сорок. Во, двісті сорок великих коробок.
Так. двісті сорок великих коробок, шість тисяч шістсот двадцять чотири гривні.
Це є копійки для тебе.
А-а-а!
Ну, логіст, як не як.
А-а-а! Логіст, логіст. А буде рак мозку? Він вже наступив, мені здається. <laughs> Так, заставка ще з паб клану. Ой, клану.
Е, д- Блядь, дайте Дагану модерку, будь ласка.
Е, де копей?
<laughs> А де копея, кстати? Що? Ти,
Де копей? Я не буду відкривати, поки копей не буде.
ти вже купив собі їх чи ні?
Так, так. Е, Дан, хоч лайк постав, будь людиною.
Чекай, дай я.
Ну, поставте той е, дизлайки, ой, лайки.
А ну включи, демонстр...
Я перший поставив.
включи демонстрацію в себе.
Зараз включу минуту.
Дайте горішки.
<laughs>
О, є демка.
Ви бачите?
Та-та, я бачу. Головне на весь екран демку зроби, Мирослав, в себе. І тоді можна Discord переключити.
Мені просто цікаво от логіку виробників цих коробок. Ну вони не можуть придумати щось нове вже за два роки.
Дивися, а ну пішло в мене чи?
Зараз, два танці.
Та-та, є, на весь екран головне і все.
А ну-ка, команда відкриває коробки.
Кажіть, які?
А, давай цього, великі чарівні.
Добре, команда Творай.
О, з першого, ля!
Першої, брат, з першої.
Ого, з першого! Прикол.
Але гівна їв!
А!
<laughs> три де стиль, три де стиль.
Краш. Краш.
О!
Танку з коробки десять гривень
Диви.
Ну що, я за таке і пивка бахну.
гарної гри і гарного настрою, не сумуй, що не випав танк.
<laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Та я не сумую, типу. Так чи інакше я за голду собі потім куплю або прогетку якусь, або шкоду, я не знаю. Це буде набагато профітніше.
Мирослав, будь ласка.
М.
Блін. Я, ну ти команда, конечно, гімнистий.
А в, а в, а в, а в тебе є взагалі цей танк?
Я тепер мушу його качати.
А тепер мусиш його качати, кстати. Давай next. Ну, три де стиль це чітко.
п'ятсот голди. Добре, хлопці, зараз диві...
Та це піде інакше.
Січе.
А ну, дивимося, дивимося.
Ні, нічого.
Я, до речі, не випало без другого, я би був у шоці.
сімсот п'ятдесят голди на минутку.
Ні, ну потужно, потужно команда, потужно. Друге, ля!
Хлопці?
Хло- Хлопці, що, що відбувається?
А ну, знім... знімаємо на камеру. три де стиль, на фазу. А, це того року було, кстати. У мене є цей стиль, це того року давали на фазу. У тебе фаза є, кстати, команда?
Ні, нема.
Чуєш, команда, не хочеш е, в казік депнути?
Ні, пацки, я чисто куражуся нині.
<laughs>
Мирослав, третя коробка.
Ні, так супер, супер.
Що буде далі?
У мене цей стиль є, типу, це минулогорічний.
Давайте тепер, хто буде кидати донати, ти будеш мені їх кидати, бо просто видно, ну, кому треба більше.
Ти що, бомж?
<laughs>
<laughs> Так, ну не.
Мирослав.
Але гівна, але...
Єбать, що це за хуйня? <laughs> Єбать, команда!
Єбать, ти що там фіру, фіру гівна з'їв нахуй, поки додому їхав? А, го...
Ого, це що за фігня?
Це обвіз.
три де обвіз?
Це обвіз, так.
Якесь говно. Сука, надія вже була на танчик якийсь. Та дайте танчик, хлопці, я вже пиво допиваю.
А ти вже гівна доїдаєш, мені здається.
<laughs>
Ну, що є, то є.
Ага, дякую. Другий level.
Ні, ну коли...
Остання.
колекційних танків вони, звісно, дають щедро, ще би так прям було би і було б.
Добре, коробки це непогані. Які далі?
Давай східні. Давай, китайські коробки.
Добре, я з Аліекспресу, кстати, посилки ще не забрав, може і тут щось підкину.
Дивимося. Ми знімаємо на камеру, чесно, ну, наблюдаємо, наблюдаємо.
Гірський кришталь.
Потужно. А західні будуть. <laughs> Треба точно Дагану модерку дати.
Ого.
Ну.
<laughs>
Не, я би Дагану дав е, модерку.
Е, чесне слово. Веселить пизда. Так. Давай, команда, давай везучість, давай, ну. Показ, пока, показуй везучість.
Чекай, не на часі зараз. Я знаю, коли маю впасти.
Ти знаєш.
Цех не впаде, хлопці, цех не впаде. Ці коробки я ніколи не любив. Я кажу, цех не впаде. Добре.
Оці е, голубі. Оці го- голубі хочу. Та-та.
Та дайте модерку.
Хочеш?
Це заре, цей заремба малий. <laughs>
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 Я, ну чат мене сьогодні максимально радує, прям топ.
О, сім днів прямо. Сюди.
Так, команда, прекращай, бо в мене так скоро живчик закінчиться.
Тут тільки стилі впадуть, хлопці, то. О.
Або маєш Су сто і.
Надо.
Чуєш?
Може, не?
Так. Старенький, давай, давай, зберися, зберися. Наверни ще ложку гівна, давай, я знаю, що ти можеш.
Добре, останнє самі конче.
Ось, ось цих, до речі, казали, що саме більше падало, з цих зелених.
Зараз перевіримо.
Зараз перевіримо, кстати.
Нічого.
<clears throat> Та це тільки перша, почекай. Маєш людяник, не грусті. А ну, музичка пішла.
О! О!
О, до речі, є.
Дайте танчик!
Опа! В студію!
Танчик, танчик, дайте танчик, дайте танчик. Блядь.
На тортойза. <laughs>
Ну, сука.
Тепер мусиш ще вкачати торта, кстати.
Ну, стилів насипало нормально.
Угу, стилів прям дало тобі хорошо. Правда, стиль такий собі. Це тортойз дев'ятка, кстати. Давай, команда, піднатужся.
Я тиснусь.
Віру.
<laughs>
Вірим.
Три коробки, пацки, хоч один танчик дайте.
Краї... Країна чудес, кстати.
А дайте хоч один танчик, ну йопта. Та не будьте такі скупі, блядь.
Подай амулета.
Сука.
Ти що, останній вже?
Я що вона? Ну ні, блядь.
А ну, давай. А...
Ні, блядь.
Але цьому хоменді завозять ці танки на подвір'я.
Остання.
Буде тримати, то в машині прийде, щоб місце було.
Добре, статистика. Сука, п'ять говна якогось. Добре, три стиля.
Якийсь обвіз, блядь, прикраси.
Зато три стиля. Ну то...
дев'ять двісті голди, блядь.
Ні.
Коротше, не купляйте ці коробки.
Ні, ну але тобі вже більше дало, чим мені, це вже непогано.
Е, ну, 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 один танчик, хоча б один танчик восьмого дайте. Я тут то треба ще купляти.
Ну, я теж так кажу.
<laughs>
Що, будеш ще купляти?
Я не знаю, я не знаю.
Давай, кажи. Раз, два.
Скільки там до гарантованого?
Е, до гарантованого треба п'ятдесят, ти купив двадцять вісім. А там, а, а там мусиш або двадцять, ну а ти двадцять два як купиш?
двадцять два треба.
Там можна двадцять, там можна двадцять п'ять мінімально купити.
двадцять п'ять?
Одного, типу.
Що ти кажеш, Пенсил, що ти кажеш?
Та давай, кидати.
Сука. Та давай, хуй на то кидай.
Добре. Скільки дев'ятсот двадцять?
Так, дев'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять гривень.
Та вже буде дві.
<clears throat>
Сука, мушу в дві зміни піти пару раз. Блять. З цими, курва, коробками.
Забайтили на долари!
Хлопці, прожміть хоч трошки тих лайків, блядь.
Все, я тобі кинув, на.
Чекай, чекай, дай я зараз повернусь на трансляцію, я щось не думав, що ти будеш відкривати ще.
Я роблю контент, на відміну від тебе, розумієш, замість тебе.
А, вірим.
Якийсь,
Ну.
Вірим.
якийсь може, процент капне, чи, чи як ти думаєш?
А ти пензлику вже про...
Ще би Ігор е, контент завіз.
А ти вже по коменді проценти... <laughs> Коменді цей, ну, ну,
Ну. Е, Команда, якщо випаде танк, то вихлопна мені.
Е, чувак, танк в будь-якому випадку випаде.
Ну, то вихлопна моя.
Сюда!
А що сюди ти включив коробки? <laughs>
<laughs> Це комендовий поїзд випав чи ні? Бо
Ні, це просто воно...
Це все.
я не шару танка.
А, це анімація, це анімація.
Мирослав, Мирослав, щоб ти міг поняти, це все через тебе.
А що через мене?
Ну, бо я стараюся, щось продвигаю твій канал хоч кудись.
Так, давай не пиздити пензлику В Н двісті п'ятдесят три. <laughs> Спас команду, спас ковбасни.
Ну.
Тріумфальна арка.
Я зараз на секунду відійду.
Ну, добре, тут е, команда сам контент робить. Команда, давай щось ісполняй, як ти вмієш.
Що тут ісполнити?
Не знаю, заплач.
Я, то, я в планах, в планах. О! Сюда!
О.
Сюда! І це не гарантований, це ще один.
Це, це знов стиль, це стиль, це стиль, це стиль.
Ні, ні, це танчик.
Це танк, це танк.
Чик. Я не хочу кричати, але я зараз закричу, бля, я зараз всіх побуджу.
<laughs>
І мені похуй. Сюда, дивись, все се світить, я се свічу, пиво п'ється, блядь.
Краш.
Єбать, де той?
Це щось нормальне чи ні?
Де а... Я не знаю, де автор каналу, блядь.
Ну, воно на твій амулет похоже.
О, бля. Бля, комен.
Мирослав, це, це не гарантований?
Це не гарантований, так супер, чого?
І що, що скажеш?
Ну, цю ЛТшку я хотів, до речі, це прям прикольно.
Ну, ще щось може скажеш?
А, відкривай далі.
А, добре.
Ну, це прикольно. А малий тішиться.
Сюда! Нормальні пацани коробки відкривають по-крупному, блядь.
Чуєш, Іван, якщо ти біля нього сидиш, скажи чесно, скільки він ложок гімназію перед тим?
Дві столових одночайно, блядь.
Відповідно.
Коменда на... на... навчив кричити, що? <laughs> Навчив кричити.
Ой, блядь.
Я ще за... Хлопці, я ще зараз співати почну, не то що кричити, блядь.
Хлопці, це стрім по танках чи розсміши коміка?
Ой.
Я щось взагалі не викупаю.
Ой, блядь.
Мирослав сюди, просто сюди залітає, диви, диви, танчик, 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 танчик.
А ну, де, дивимося, дивимося, дивимося.
А ні.
Не, обвес.
Дивіться, як залітає коменді хуй в рот!
<laughs> В'єбать, воно. Що нахуй?
Мирослав, я тебе, я на цього дишель би тебе натягнув, блядь.
двадцять ложок. двадцять ложок столових Іван пише, що ти з'їв.
Сука.
Все?
Де воно тут, блядь?
Ти вже всі відкрив чи ні?
Я, я хочу подивитися, як воно виглядає, ця херня, блядь.
<laughs> В неї, коротше, горить так само, як в мене прямо щас пердак з цих коробок.
Де, де, де воно є, блядь?
Аж три де обвіси мають бути.
Короче, нахуй.
А відкривай коробки, давай, нема часу.
Потім, потім буду тим гейстом займатися.
Єбать, е, коменда, коменда, ти краш просто, оце на дишель, блядь, це, це роз'єб нахуй.
Ульта, ульта, <laughs> ульта. <laughs> Мирослав дус. Ну, Мирослав дусить. <laughs>
М- Мирослав по дишелю б нині скакав.
Хлопці, щас, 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 щас буде сюрприз, мадафака, щас похрущу пальцями.
Ой, блядь.
А похрущу пальцями, а пальці зламав нахуй, допустився.
Ні, якщо чесно, без приколу, я би хотів цього італійця.
Я би теж хотів Тоторо, кстати, це прям прикольна машина. Ну, на вигляд. Танк такий собі, але, ну, на вигляд прям чіткий.
Я, я би зараз щось сказав, але промовчу краще.
Мовчи, мовчи, та як на роботі, все правильно. <laughs> Мовчи, розумніше її виглядаєш. Так. Хлопці, хлопці.
Хіба виглядає.
Хлопці, а ну давайте щось, щось, щось в чат, щось в чат задусіть. Ну, дядя, що ти?
Мирослав, ти не хочеш в контант вложитися?
А, зараз, зараз, зараз все буде, хлопці, зараз.
А, ясно.
Ясно, я ж, я ж теж дауні.
Мирослав там відходив, е, Юля, кинь тисячу гривень на карту, бо пизда.
А ти як там? Так, хлопці, і було. Так воно і було. Так, він так всю зарплату проїбе, Іван пише.
Чекай, Мирослав, чуєш? А якщо танчик падає до гарантованого, то гарантований вже не випадає, правильно?
Там. Мені здається, що там.
А, ну, перевірили.
Інакше, інакше це було би імбово, типа. А там копійка розривається.
Ну.
Скільки тебе ж ти?
Дивися, брат.
Ні, ну хорошо. В тебе всі коробки, да?
Ну, давай твоя черга.
Давай, давай я зупиню.
Ну, о, до речі, я підтримую Дагана. Команда може ще якихось два ка на якийсь фавбет.
Я не на часі цього. Не шару в, ці, в цих.
Так, давай я.
Е, о, морський бінокль рідкісний.
Ти там легко купляєш на бананзі
Давайте. чотири ка на контент. Так, реально блогери
банку за дві
Я вже тішуся,
таке робили.
тисячі і тішишся.
знаєш, якщо чесно, не знаю.
Так.
Я не знаю, на що я це щойно зробив, але. То що ти, Мирослав, бля.
Та вже. Та вже забайтив, що зробив. Вже забайтив ти.
Кажеш, це, це ЛТшка, типу, має цей барабан, як ця шельма.
Е, Мирон каже, най він лягає спати. Кретин. Так, ну нормально.
Це хто пише?
Що? Е, всі пишуть, вже заїбав кричити. <laughs> Так, що?
Скажи.
двадцять п'ять коробок. двадцять п'ять коробок, хлопці. А ну-ка, наблюдаємо.
Ком- Команда виключи ту трансляцію, добре.
Так, виключи ту трансляцію в себе.
Прошу.
Добре, зайдемо пограємо з Мирославом.
Так, за, зайдемо, пограємо, як мені прям е, тільки основ, дасть один танк і все. Краще би вже пробухали ті гроші. Кстати, треба організувати.
Ой, цей Мирослав організатор, я не можу.
Ну то дайте мені хоч раз в житті. О, ще, ще голду, кстати, дев'ятсот п'ятдесят. Сюда, на команда, що там, що там?
Слава хіба один одного.
Нічого, за...
<laughs> А будете грати? Та, ми щас після коробок е- з командою будемо грати. Малий, ти з нами? У
Та пограю вже з старшими вуйками.
тебе які левели є, кстати? О, кстати, кстати,
Мене, мене є все. Я донатор.
Малень... Лего левели маленькі.
кстати, плюс п'ятсот голди за Стюарта. Ну, голди мені всипе, я чую нормально, прям можна ап два танка купити.
Чуєш, команда, ти на мій level не дивися, блін.
Чи вже, чи вже в ліжку пограється? А як піде, Даган, як піде? Ля! Що тут? Команда, тримай пальці, ану, три ді стиль, чи обвес? На гриля, рибак, ля! <laughs> Лишилося тільки вкачати гриля.
О.
Ні, ну це годно. Оце прям годно.
Мирос... Ну, Даган, Дагана коментар чекаю просто на це.
Я хотів цей стиль і на Вазіка прямо. Це чітко. Тепер є мотивація качати гриля.
Ля.
Тепер є мотивація ходити на роботу по дві тисячі слили, блядь.
А це теж. <laughs> Нормально, так було все заплановано, ну що я зроблю?
<laughs> Той Мирослав Рибачок, блядь.
<laughs> Рибачок.
Сука.
Ну ти мене... <laughs> Ой, да, не розриває чат максимально, прям. Я угораю. Так.
Блядь.
сімсот п'ятдесят голди, на, нормально. Чай. Гарно сказав.
Морячок, рибачок.
Гарно сказав. Та, морячок, рибачок. Морячок. Так, кстати, Васю ще на трансляцію запросіть, не, не пограє.
О, діда Василя?
Так, мені дали підвіску новорічну, щоб всі завішати після коробок. Так.
Мож, можна не повішатися просто.
<laughs> Осуждаю!
Підтримую!
<laughs> Осуждаю! Оп, голда. Ля, ну мені б чисто дає голду за колекційні танки. Так, ще десять коробок, хлопці. Скільки, чекай, я не бачу. десять.
Якби тут не було гарантовано, я би казав, тобі нічого не випаде.
А, гарантовано буде.
О, до речі, Славік гарно написав.
дванадцять, дванадцять ще коробок і дев'ять до гарантованої. Мирослав засуджує не на часі. Не на часі, я згідний. Хлопці, а можна до вас на видачу в дві зміни? <laughs>
Ні, тобі ні.
Та за що?
Собі там за комп'ютером сиди, туманіть.
Мені.
Але головне не кричити, хлопці. Головне не кричити, я вас прошу. Ні, ну цього року, бачиш, порівняно з тим роком прям максимально не пішло. Але ж... Ну, з голдою прям максимально пішло. Мені дає так знатно.
Хоч десь тобі пішло.
Оп, музика пішла, ану. Хлопці, що випаде, ставимо ставки. Я кажу, що Торо.
ЛТ.
Я кажу, що Торо, ану, давай.
ЛТшка, ЛТшка.
Давай, Торо, Торо. Блять, походу... Ні, це британський двохствольний, не? Базік! Дев'ятка! Сюда, коменда! Сюда його! Дев'ятка прем! БЗшка, йо? Ні, Д З Т, точніше, сто п'ятдесят дев'ять, перепрошую.
Е, чуть не Д Т З, блядь.
Ну, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Кстати, мені здається, казав Роман, що це саме ліпший з коробок танк. Я його питав. Сюда його!
Ну то та, бо Мирослав єдиний танк вибив, то самий ліпший.
А, чекай, ще в мене сім, ще в мене сім коробок. А це дев'ятий level, типу.
<laughs>
І ще сім коробок лишилося, це раз, а по-друге, це дев'ятий прем. І я Роман нині спеціально на стрімі питав, який ліпший, він казав, цей, типу. Подивимося. Затестим його, кстати. Прям максимально цікаво, що це за машинка.
Типа,
Не, ну вона найкраща, бо тобі випала, ну вона мусить бути найкраща.
вона з турбіною, наскільки я знаю.
Ну. Коротше, команда, ти гроші на вітер викинув, бо Мирослава саме краще випав.
У нього восьмий level, випав, у мене дев'ятий, так що.
А не вдаха, що скажеш?
тисяча триста голди просто, подивись сюди. Компенсації, йомаю. Ні, хло...
Трошки ліпший, ну.
хлопці, не ліпший, чим в рулі, не ліпший. В рулі трошки, але ліпший. <laughs>
Ну там Руслана такий танк в ангарі, дай Боже.
Та дай Боже, хлопці.
Мама з Італії передала, та й чітко.
одинадцять євро, нагадую. Так, ще три, Бозя любить троїцю, хлопці. Щас падає танк і просто команда робить паунс вікно. Такс. А якщо не випадає, то роблю я.
О, я би хотів на це глянути.
<laughs> Такс. Ну і все, лас, відкриваємо, йдемо дивитися на Д З Т. Так, не випадає нічого.
Та й слава Богу.
Але... О, пурпурова ялинка, прошу bardzo. Так, статистика.
Ну.
Техніки дванадцять штук. Голди двадцять одну тисячу чотириста п'ятдесят.
Ну, компенсації багато дало за ці мелку прямо.
Ти розумієш, я можу ще два танка купити чисто за голду.
Та ти та.
Хороших, типу, за цю голду.
Ти можеш. Ні, ну ти можеш.
Стилі дало мені тільки на гриля. Я ще хотів на Вазіка, але вже як я. На грилі, гриля теж прикольно.